Привітик, друзі! Ми з вами сьогодні знову працюємо в Canva. Вже на каналі скільки відео для вас зробила, що просто бери і працюй. Все коротесеньке, подробненько розповідаю, тому працюйте. І не кажіть, що у вас щось не виходить, тому що ви можете все. Далі, тут де лупа, натискаємо, вводимо слово логотип. Вибираємо. Canva нам пропонує дуже багато різних шаблончиків. Ми вибираємо те, що потрібно нам. Допустимо. Допустимо, допустимо, ми з вами зараз виберемо, ну, щось таке, щоб можна було свою фоточку всередині додати. Ну, нехай буде, ну, нехай буде оце. Спочатку ви собі підготавлюєте своє фото через програмку, де можна вирізати задній фон, обрізаєте його, зберігаєте. Далі, ось у нас є шаблон. Натискаємо, редагуємо, пишемо назву вашого клієнтського чату. Ну, допустимо, Чистюля. Чистюля. Так, можна його трошечки зменшити. Можна внизу вибрати інший шрифт. Хто вже працював, той розуміється тут. Внизу пишемо редагувати, пишемо своє прізвище. Так, далі натискаємо на цих діток. Якщо немає внизу замінити, то ми їх просто видаляємо. Внизу на плюсик натискаємо, і ми маємо загрузити зараз наше фото, яке ми підготували. Вибираємо галерея, вибираємо фото. Ну, нехай у мене будуть ось це, додати на сторінку. Ми його зменшуємо. Ось тут ставимо. І у мене платна версія, я можу тут обрізати фон. А ви вже коли загружаєте, у вас воно має бути вже без заднього фону. Внизу натискаю ефекти, видалення фону. Все. Ось у нас вийшло те, що ми хотіли зробити. Тут натискаємо на плюсик, вибираємо елементи. Тут можна пододавати, вибираємо побутова хімія. Ми додамо, тому що там дуже голе і виглядає не дуже класно. От, вибираємо щось тут із засобів для прибирання. Що ми тут виберемо? Ну, нехай то буде якісь зараз баночки ми виберемо з вами. Зараз минутку. Ну, от чим далі йду, тим важче вибрати. Ну, нехай будуть десь там були, ну, хай будуть оці. Ось я додам їх десь тут збоку, щоб вони були. Можете додавати ще з інших сторін щось. Ну, в общем, зробіть його класним. Хай воно у вас піде на то часу. Можна отут, можна отак і отак трошки навскіз, і його посунути. В общем, працюйте. Можна навіть, знаєте, ще якось. Дивіться, де елементи. Ми виберемо ось так. Круг. Ось графіка. Ну, виберемо ми, ну, отакий, допустимо. І ми його розтягнемо. О, можна його ще отак розтягнути.
Отак, я думаю, ви зрозуміли, да? Ще його тягнемо, щоб воно реально було класне. Коли ви підготовили, оце можна, в общем, позабирати, якщо щось не потрібно, додати. Зверху стрілочка, натискаємо, зберігаємо, йдемо до свого клієнтського чату, до Viber спільноти чи в Телеграмі, де ви там ведете, і додаємо оце ваше нове класний аватар.